Мої вітання, ви на каналі Wind Walker Games, і сьогодні у нас реплейчик дуже гарного бою на E100. Граю я не один, із моїм співкланівцем BloodRayne. Він буде на бабасі мене прикривати в спину. Я обираю їхати на точку А, ну, як кажуть, куди заспавнився, туди і поїхав. Типовий танкіст. Є5 чомусь на мене задивився. Мабуть, подобається легендарний камуфляжик, який, до речі, мені теж подобається. Так, ну я думаю, розкатка буде якась більш-менш стандартна у опонентів. Роз'їдуться вони і на А, і на С. Ми тут з Е5 постріляємося з ворогами. Плюс нас підтримає BloodRayne на бабасі, і все буде добре. Засвічується перший йог, потім я засвічую два танка. Поляка і Е4. Намагаюсь вицілити йоха, але він, на жаль, заховався, і отримую в НЛД під дуже гострим кутом від Е4. Не дуже приємний постріл. Поляк мене не пробиває, це чудово. Але я, на жаль, теж не влучаю. Ну і, в принципі, займаю позицію за дотом, за яку я проведу весь бій. Опонентів тут, як виявляється, уже 5. Тобто наші 4 союзники поїхали на це дарма, нічого їм там ловити. І всю цю навалу ми будемо приймати втрьох. Я, Е5 і BloodRayne на бабасі. Даю вже перший шот в лючок Йоху, отримую фугасик від китайської ПТшки. Е4 підкатується агресивно. Е4 буде відігравати в цьому бою від моєї перезарядки. Так, але дуже агресивно їде Яга E100, і це мені не подобається. Вже занадто багато тут танків, всі хочуть мене пробити, але в них це не виходить, це дуже чудово. Все-таки E100, хто б що не казав, має броню, і хоч багато гравців вміють її пробивати, все одно, як в правильних руках. І, як виявилося, в цьому бою в мене були правильні руки. Дуже важко сотку законтрити. Ну ось дивіться, три танка я тримаю. Е4 намагається безуспішно пробити мене в башту. Я собі спокійно відіграю від броні. І попутно по КД встигаю наносити шкоду. Ось Е4 дочекався моєї перезарядки, знову кудись мені в башту дає непробиття. 4000 вже натанкованого. Союзний Мінотавр хоче, щоб я від'їхав, тикає мені відступати, щоб я випустив під них ворогів. Але насправді це не мене замкнули з ними, це їх замкнули тут зі мною. Е4 вже намагається хоч кудись вицілити, аби не мене.
Так як ніхто з союзників не підставився, в принципі, він все одно дає марний шот. Під'їжджає китайська ПТХ, отримує постріл черговий. Знову три танка. Поляк уже в ангарі, Йох в ангарі і Яга Єсота в ангарі, але біля мого дота все ще тусуються три ворожих танки. Тут я виїжджаю дати постріл, свідомо отримую, я розумів, що я отримую шкоду від ПТшки, але свідомо я на це йду, щоб видати свій шот. І відправляю японця в ангар. Що ж, залишається тут два танка. Викатуюсь, китайська ПТшка вже на КД, викатуюся і відправляю її в ангар. Це перемога, я задоволений. Прибираю руки від клавіатури і радію, тому що вийшов такий класний бій, я натанкував, я вижив, але чомусь він не закінчується. І я думаю, чому не закінчується цей бій? Типу, ми ж уже перемогли. Піднімаю очі і виявляється, що ворожий Єсотий ще живий і це ще не повністю перемога. Ну, але враховуючи те, що я занадто пізно це помітив, то до нього доїхати, звісно, я не встигаю. 7-0. З одного боку, можна було б сказати, турбач, але цей бій тривав 4 хвилини. Доволі затяжний. 4500 шкоди, 5000 натанкував, 3 фрага, майстер, 8 непробиттів я отримав, 3 чи 4 від Е4, здається, було. Ну, завдяки майстру 114 тисяч кредитів зафармлено, ну і це перемога. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, зустрінемось в наступному відео.